Доброго раночку, двадцяте листопада. А, починаємо ранок з добрих справ. Приїхали до тьоті Тані нашої, нашої такої волшебниці. Вона е, хлопцям постійно робить ось такі окопні свічечки. І я хочу, по-перше, подякувати всім людям, хто надсилає баночки. По-друге, дякую всім людям, хто надсилає свої донатики на баночки на потреби, тому що е, ми також долучаємось хоч трошечки, але скидуємо на парафін. Але, на жаль, парафіну йде дуже-дуже багато, тому що тетя Таня просто таку кількість свічок робить, що ви не уявляєте. І на Донецький напрямок, і на Сумський, і на Харківський, Херсонський, Запорізький. І тому треба більше вашої допомоги, більше ваших донатів на закупівлю парафіну. Також ви можете не кидати донати, а закупити той самий парафін і відправити на Дніпро, або на мене, або на тютю Таню, я дам адресу, але нема автівки, щоб привезти. Ну, краще на мене, а я вже можу привезти з матеріалами. Тому, сонечки, долучайтеся, дуже потрібен парафін, тому що тетя Танечка наша зігріває не одну сотню, не одну тисячу військових саме цими окопними свічечками, які вона робить зі своїми дітками. Е, тетя Таня відчула, що таке війна, тому що вона з Донецької області, з міста Часів Яр. І, на жаль, вона, як ніхто, розуміє, яке там пекло і як нашим хлопцям важко. Тому, будь ласочка, допомагаємо, реквізити в шапці профілю.